Село моє рідне, мій край дорогий, знайомі з дитинства стежини. Ти берег життя, ти ранкова зоря, ти пташка, що мчить над водою. Село моє рідне, тур'янська земля, куточок моєї України. Ти в серці моїм і закохана я в безмежну красу батьківщини. Виховувала мене учительська родина. У сім'ї завжди я відчувала довіру, розуміння, підтримку. Батько і мама – це найперші два авторитети, на яких базується світ для дитини, ґрунтується віра в життя, в людину, у все добре, чесне і святе. Шкільні роки так швидко пролетіли, щирі усмішки, ніжні почуття, життя доросле кличе за собою, за ним ідемо ти і я. Своє життя я присвятила школі і не шукаю кращу долю, чекаю з нетерпінням кожен клас, щоб дарувати радість повсякчас. Я пам'ятаю перший мій урок, і погляд учнів, і сміливий крок, мій перший випуск і останній їх дзвінок. І знову тануть на обличчі сльози, вони неначе вісточка прощань. Ти пам'ятай нас завжди, рідна школо, дорога в світ і шлях у світло знань.
Товтин Наталія Михайлівна працює вчителем української мови та літератури в загальноосвітній школі 1-3 ступенів села Порошково. В колективі її знають як висококваліфікованого спеціаліста, людину творчу, ініціативну, креативну. Під час проведення уроків Наталія Михайлівна використовує нові, нестандартні форми і методи роботи. На своїх уроках вона прививає учням любов до рідної мови, до народної творчості, до народної.
Дуже гарно Наталія Михайлівна готує виховні позашкільні заходи. Це в неї гарно виходить на високому рівні, і саме ці її і музичні здібності, і літературні їй у цьому допомагають.
Моя сім'я – жаданий скарб, той найцінніший діамант і найпрекрасніший смарагд, який від злого збережу і до добра я піднесу. У всьому світі хай спокійно діти сплять, і хай не будять їх ні танки, ні гармати, хай їх оточує любов і благодать, а поруч з ними завжди будуть мама, тато.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Моя молитва нині єдина, щоб не ділилась знов Україна. Треба мирити брата з сестрою, щоб не пролилася кров рікою.